Запорізький державний медичний університет є потужним науковим осередком, що спеціалізується як у клінічних дослідженнях, так і теоретичній медицині та фармації. Фірмовим знаком університету є унікальні лікарські препарати, визнані в багатьох країнах світу, ендопротези суглобів, складні операції з трансплантації. Все це підтверджує великий науковий потенціал університету. Його забезпечують навчально-науковий медико-лабораторний центр з віварієм, мережа дослідницьких лабораторій, оснащених найсучаснішим обладнанням, що відповідає світовим вимогам до проведення досліджень у галузі медицини та фармації. Щорічно на закупівлю обладнання, реактивів та лабораторних тварин для наукових досліджень університет виділяє понад 50 мільйонів гривень.